When I was at my worst, it's grace that you extended that I did not deserve. I am so amazed by all you have done. I cannot explain the depth of your love. Limits can't contain the heart of you, God. I'm amazed at the depth of your love. Your mercy came and found me.
Я дуже люблю їздити потягами, бо це якась романтика і дослідження регіонів з вікна, а також багато туристів, які мандрують тими чи іншими локаціями, і ти з ними начебто на одній хвилі, як кажуть. І ось вже за декілька годин я приїхав в нове місто, де почну свої дослідження Франції надалі. І звісно, що тепер все буде відбуватись тільки разом з вами.
Привіт-привіт! Ну що, вітаю вас в новому місті регіону Бретань, куди я зараз приїхав з населених пунктів Дінар і Сен-Мало, де я жив. Якщо не бачили ті випуски, обов'язково переходьте на мій YouTube канал Дмитро Огір про життя та подорожі, та все зможете там подивитись. А я зараз перейшов за інструкцією, мені відправили інструкцію, щоб потрапити в цей будинок і квартиру, яку я на Airbnb далі зняв на пару тижнів, мені треба знайти паркінг місце номер 45, і напроти нього є коробочка з певним кодом, за яким я можу ввести код, отримати ключі і потрапити в квартиру. Так роблять багато власників квартир на Airbnb. Зараз я запам'ятав код, буду його вводити, і треба, щоб оп, воно відкрилось. І ось ключі. Оп, тепер знов код змінюємо, щоб ніхто не знав, і кришечку закриваємо. Все, в мене тепер є ключі, можу йти заселятись. Ну і потім вам буду це містечко показувати.
Мені подобаються ось такі дизайнерські ремонти та приємні кольори. І люблю, щоб все було в беж, пісочних та білих кольорах з певними акцентами. Або ось такі поєднання синіх та лазурових відтінків з жовтими тонами. Саме такі поєднання мене заспокоюють і навіть надихають на якусь творчість. Ну а я пропоную вже вийти, прогулятись на вулицю та подивитись, а що саме це за місто, куди я приїхав.
Explain the depth of your love. Limits can't contain the heart of you, God. I'm amazed at the depth of your love.
And I am so amazed.
Що я вам хочу сказати? Тут реально зараз, як на Лазуровому узбережжі Франції, в регіоні Бретань плюс 30-35. Зараз я вийшов, ні, я не в цьому будиночку живу, трошки поряд. Зараз вийшов прогулятись містом і відчуваю спеку. Ось прям спека, але є трошки вітерець, тому дихати є чим, але прям жарко-жарко. Тобто буває тут влітку спекотно, навіть в цих регіонах біля океану, але біля самого океану завжди прохолодніше. Тому моя порада брати шапки чи перчатки, вона залишається все рівно актуальною.
Взагалі містечко Ванн не дуже велике, особливо якщо взяти його стару частину. Воно затишне, з певними соборами, садами та фахверковими будиночками. А якщо казати про історію міста, то вона дуже цікава, бо Ванн – одне з найстаріших міст Бретані. Його коріння сягає кельтського племені венетів, від яких і походить назва цього міста. Венети були мореплавцями та торговцями і славились своєю майстерністю у навігації Атлантикою. Її головним центром було якраз це місто Ванн. Нагадаю, що у французькій мові останні літери майже ніколи не читаються, тому пишеться воно як Ванс, а читається як Ван. У 56 році, навіть ще до нашої ери, кельти-венети навіть вступили тут у відкрите протистояння з Юлієм Цезарем. Римський полководець тоді ледве здобув перемогу, і це була одна з найважчих його битв та кампаній в Галії. Саме тому Ванн зараз часто називають містом кельтів. А ось вже у середньовіччі Ванн став столицею герцогів Бретані. Тут часто вони збирались та робили певні генеральні штаби, а середньовічні мури, якими вони захищались, збереглись і досі. Ми з вами їх сьогодні також побачимо, коли підемо гуляти містом далі. І також це перше місто на моєму шляху в цьому регіоні, де можна побачити фахверкові будинки 15-16 століття, які створюють тут реально казкову атмосферу. Хоча ні, згадав, у місті Дінан, біля Дінару, де я жив до цього, вони також були. Якщо не бачили той magnifique, красивий та мальовничий випуск про місто з абатствами, річкою, віадуком та душевними локаціями, подивіться його обов'язково, якщо вас цікавлять такі середньовічні міста Франції.
Будиночки в старому місті дуже охайні і пофарбовані в різні кольори, що дуже прикольно. Дивитись, як в якісь сині кольори, червоні, я бачу там чорні, сірі, коричневі, різних відтінків. Ну, є, звісно, і інша забудова, інша архітектура. І ось такі старовинні будиночки, як в якихось казках. Ну, зараз піду гуляти ще далі в старе місто, дивитись всі-всі-всі цікаві тут локації, вам обов'язково їх показувати.
Спочатку хочу заглянути у церкву, біля якої зараз знаходжусь, перш ніж піти досліджувати місто далі. Ця церква святого Патерна у Ванні – найстаріша парафіяльна церква, присвячена святому єпископу Ванна, коли він жив тут ще у V столітті. Його ім'я також дало назву тут цілому кварталу навколо. Першу споруду зруйнували нормани, тож протягом 12 Та 17 століть храм неодноразово перебудовували. Саме тому сьогодні він поєднує в собі різні стилі. Усередині можна побачити вітражі 19 століття, дерев'яний вівтар та статуї бретонських святих. Ну а в крипті зберігаються релікварій цього святого єпископа. Після цього, трохи нижче церкви, в одному з тих фахверкових будинків я побачив червоний магазин з дивовижною продукцією, яка нагадала мені Україну. Саме тут місцеві жителі з колосся жита та пшениці роблять різні прикраси і обереги, а також декор для дому. Це вони молодці. Я прям там і став як зачарований біля тих прикрас, бо і в себе вдома також хотів такі вироби мати. Якщо знаєте, хто з українців в Україні таке робить, напишіть про це, будь ласка, в коментарях. Далі я пішов гуляти вулицями цього міста, і мене вразили всі ті будинки та середньовічна архітектура, яку я там бачив. Всі ці кольорові фахверкові будівлі були просто дивовижні. Потім побачив і велику браму та ворота в місто, і неподалік ще екскурсійний трамвайчик, який також возив людей, які досліджували його разом зі мною в той момент. Все це роздивлятись було дуже цікаво, тому гуляв я там доволі неспішно. Потім підійшов ще й до Великого собору Святого Петра, який почали будувати ще у 15 столітті на місці старішої церкви. Він поєднав в собі кілька стилів – від готики до ренесансу і барокко, саме тому він дуже гарний, як зовні, так і всередині. А всередині є ще гарні вітражі, каплиці та головна святиня – це мощі святого Вінсента Сарагоси, покровителя цього міста. Історія була наступна. Його мощі привезли сюди у 9 столітті, коли мусульмани захоплювали території Іспанії, а християни намагались врятувати реліквії від знищення. Тому мощі цього святого привезли з Сарагоси в Іспанії сюди, у місто Ванн, до Бретані. Для мешканців Ванна це було знаком Божої опіки, що у місті з'явився святий мученик, який захищав саме їх віру. Відтоді святого Вінсента вшановують як небесного покровителя цього міста, а його мощі зберігають тут, у соборі, й дотепер, що зробило місто Ванн важливим місцем паломництва в цьому регіоні Бретань. Коли вийшов на вулицю, трошки зверху на одному з будинків побачив якесь сонце, як з казок про короля Артура. І в мене в уяві одразу з'явились якісь картинки з тих фільмів, які я бачив в дитинстві. І не просто так. Бо саме тут, у регіоні Бретань, неподалік від Ванна, є знаменитий ліс Броселіанд, сучасна назва Пемпон, який у місцевих легендах вважається тим самим чарівним лісом, де жили Мерлін, фея Вів'єн і де шукав Грааль король Артур.
У британських переказах усі ці події відбувались у Британії. Але бретонці кажуть: ні, це наш Артур, наші лицарі і наш чарівний ліс. Саме тому і виникла суперечка, чи був король Артур британським чи бретонським героєм. Французи вважають, що саме тут, біля Ванна, він мав свій маєток, а в цих лісах можна знайти його могилу та фонтан молодості. У самому лісі є навіть камінь Мерліна, великий мегаліт та долмен Феї Вів'єн, місце, де нібито був полонений сам чарівник. Туристів сюди приваблює те, що ти ніби опиняєшся в центрі легенд і не розумієш, чи то казка, чи реальна історія. Але цього разу я не зможу туди дістатись, бо там треба машина, щоб об'їхати всі ті місця, а я не водій та машину не воджу, тож мені це знов напоминалочка, що Діма, було б непогано машину навчитись водити, а не тільки за загальним транспортом їздити та пішки мандрувати. Якщо я колись опинюсь ще раз в цих місцях та поїду досліджувати той ліс, тоді обов'язково дізнаюсь всі ці деталі та легенди і розкажу вам про них більш детально. А зараз продовжую прогулянку далі і розумію, що в таких містах, та загалом у всіх, треба не тільки під ноги дивитись та прямо, як каже моя знайома Юлія з Дніпра, Діма, дивись вгору, бо там найцікавіше і часто найважливіше. Пам'ятаю, як ми навіть в Дніпрі гуляли проспектом Яворницького і роздивлялись ті всі ліпнини, барельєфи, невеличкі статуї чи орнаменти, які були там зроблені ще в минулі часи. Навіть потім, коли я переїхав жити в Ніццу та на Лазурове узбережжя, я продовжив то все роздивлятись. Тому порада від Юлі та мене – дивіться вгору частіше під час кожної прогулянки. Зможете побачити ще більше цікавої архітектури та певних деталей.
Hey, am I the crazy one here now? Since you went there now. Or am I blind? I just wanted someone to hold me. Yes, no one told me. It's serious.
Прогулявся я старим містом, побачив декілька соборів, старі такі будиночки кольорові, вулиці, кафе, ресторани, тобто все там є. Ну і навіть зараз я вийшов, ось там знаходяться одні з воріт у місто, так би мовити. А зараз я вийшов в порт. Тут є великий такий канал, який поступово переходить в океан, і є дуже-дуже багато яхт. Як і всюди у Франції, де є вода, або на півдні Франції, де Середземне море, або ось тут в регіоні Бретань, де є океан. Але зараз я планую ще піти і показати вам найкрасивіші локації, тому що ми їх ще не бачили. А потім вже буду закінчувати прогулянку цим містом, ну і продовжу досліджувати цей регіон далі.
Ну а зараз перший вау, який я бачу, це велике шато. Я не знаю, але його могли на готель перетворити, але не зробили. Річка, канал, ландшафтний такий дизайн. Подивіться лише, це прям краса.
Шато де Ермін, яке ви зараз бачите в цьому місті Ванн, це місце, де реально можна відчути справжній подих історії цього регіону. Цей замок був збудований ще в 14 столітті, і саме тут довгий час мешкали бретонські герцоги. Тому будівлі і сади тут такі грандіозні. Його назва пов'язана з символом герцогства – білою горностайкою, яка уособлювала шляхетність та чистоту. Сьогодні від замку збереглись лише ці мальовничі стіни та певні вежі, і вони створюють таку неймовірну атмосферу старовини. Навколо я побачив доглянуті сади, парки, де можна було прогулятись, а ще саме тут відкривається чудова панорама на ці всі середньовічні мури Ванна. Тож ходімо разом з вами далі, ще трошки погуляємо.
Into gold. When the autumn leaves are playing chase, it
А далі я побачив ремпари Ванна, це середньовічні міські мури, які сьогодні вражають своїм виглядом, масштабами та при цьому повністю збереглись. Вони тягнуться уздовж річки Марль і колись захищали це місто від нападів. Найцікавіше, що тут збереглись всі вежі, брами та навіть частини бастіонів, які можна обійти пішки, ніби мандруючи у часі. Біля цих мурів також розташовані відомі сади Жардан де Ремпар, де квіти та зелені галявини створюють контраст із цим суворим камінням стін. Саме це поєднання робить Ремпари однією з візитівок Ванна і улюбленим місцем для прогулянок і фотографій. Мені там особисто дуже і дуже сподобалось погуляти та то все побачити на власні очі.
you and I. When the autumn leaves are playing chase, it puts a smile upon my
Містечко лицарів та принцес, таке велике, з розмахом, такі великі стіни, будови та ландшафтні парки. Ну, молодці. Мені це містечко Ванну, нехай воно невелике, але якесь душевне, мені сподобалось. І навіть подобається, що вони таку, знаєте, високу траву саджають. Взагалі це класний спосіб зонування території і створювання такої затишної атмосфери. Взагалі, будь-де на подвір'ї, в себе вдома чи в парках. Тому я прям кайфую. Рома Шевченко в мене є, друг з Кракова. Він ось завжди за озеленення, класне озеленення, різноманітне. Він мене навчив звертати на це увагу. Тож, Рома, якщо дивишся цей випуск, тобі привіт.
А я зараз дослідив вже трошки місто Ванн, тож можна їхати і дивитись цей регіон навколо. Що цікавенького він приготував для мене.
А приготував цей регіон Бретань ще багато приємних сюрпризів та локацій. У наступний місяць я зможу вам показати приємне містечко Кемпер з його фахверковими будинками та одним з найкрасивіших готичних храмів Франції. Потім я поїду досліджувати карнакські камені та місця сили, а їх там понад 3000 штук. І були вони встановлені ще 6000 років тому. Потім навіть там погуляю ще півостровом Кіберон уздовж великих та красивих скель і океану. Ну а потім відправлюсь ще до маяка Екмюль, одного з найкрасивіших та найвищих маяків Франції та загалом Європи. Він є висотою 65 метрів, на який я обов'язково піднімусь, щоб побачити приголомшливу панораму Атлантики. Тож, до зустрічі в нових випусках. Запрошую вас продовжувати відкривати чудову Францію разом зі мною.
Of your love, limits can't contain the heart of you, God. I'm amazed at the depth of your love. I'm amazed at the depth of your love. Yeah.